От давай будемо починати. Так. Ой, подивись, якісь такі смайлики. Ой, щось мені не подобається. Тобі подобаються такі смайлики? Скажи, будь ласка, не дуже, так? Давай ми покличемо веселик, давай. Ой, які должны бути смайлики, бачиш? А тобі такі подобаються, Емілія? Так, і мені подобаються. І коли такий настрій, можна починати заняття. Подивися, до тебе прийшов букварик і дзвоник. Букварик буде тебе знайомити з буквочками, вчити читати, а дзвоник буде тебе знайомитися зі звуками. І він одразу тебе запрошує в країну Звукляндії. Подивися, там є дощик і сонечко. Що, спробуємо пограти, сонечко? Ні? Не хочеш побігати? Ну тоді давай так зробимо. Коли буде весела музика, ми будемо просто отак сидіти і танцювати. А коли буде дощик, отак ховатися. Добре? Добре? Давай.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang.
Ой, подивись, яка музика. То, напевне, дощик пішов. Давай ховатися. Ховайся, ховайся. Бачиш, який сьогодні в нас дощик. Яка музика гарна. Добре.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
А тепер знову сонечко.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Що робимо? Ховаємось, ховаємося, так. Який сьогодні дощик у нас приємний, так? Яка музика гарна. Молодчинка. І от дзвоник тебе приніс нові звуки, щоб ти почула і відгадала, хто їх видає. Пробуєш? Давай, послухай. Як ти думаєш, що це? На що схоже? Знаєш? Дивись, це така іграшка, ну і на неї нажимаєш, а вона так робить. <laughs> Бачиш? А це що? На що схоже?
Дзвоник.
Правильно, це різдвяні дзвоники так дзвонять. А це?
Знайоме тебе щось? Що це?
Патрон.
Отака? В тебе є така іграшка? Ні, нема. Ну, ти бачила таку, гралася? Супер! Отже, сьогодні будуть такі чудові звуки, ми продовжуємо. І м'ячик тебе зачекався. Він хоче з тобою пограти. Він хоче, щоб ти спробувала промовити звук П. Зможеш? П. Ану, спробуй. П. Ану, давай тепер ще 3, 4. Давай. П. Бачиш, він коли полетів. А давай ще. Ух ти, яка ти молодчинка. А ще давай. Молодець, як гарно погралися. А тепер дивись, букварик хоче тебе нагадати, що на минулому занятті ми з тобою складали повідомлення, розказували про щось. І ми з тобою використовували слова назви предметів і слова назви дії предметів. Пам'ятаєш? А зараз давай пригадаємо, а як же ми з тобою позначаємо початок повідомлення? Подивись, ми малюємо таку рисочку вгору, що означає, що перше слово ми пишемо з великої літери. А в кінці ми ставимо крапочку, щоб сказати, що ми закінчили повідомлення вже. Пригадала, сонечко? А тепер давай ми складемо повідомлення про цей предмет. Назви, хто це?
Бабочка.
Так, і ти перше слово вже назвала. Перше слово нашого повідомлення – метелик. Хто це? Метелик. І це назва предмета. Але це ж перше слово, це ж початок повідомлення. Треба велику літеру домалювати, бачиш? Домалювали. А тепер давай назвемо, що ж вміє робити метелик? Що він робить?
Літа.
Летить! І отже у нас друге слово в нашому повідомленні. І це вже назва дії. Бачиш, вже інша фішечка з двома рисочками. І у нас вийшло повідомлення «Метелик летить». А що в кінці треба поставити? Щоб сказати крапочку, що речення наше повідомлення закінчилося.
Краба.
А ще можна поміняти місцями слова. Буде не метелик летить, а летить метелик. Повтори, будь ласка. Летить метелик.
Летить метелик.
Так, отже, у нас вийшло повідомлення, і ми в ньому навіть поміняли місцями слова. Молодчинка, а тепер дивись, наш цікавий рюкзачок до тебе прийшов. І він тобі приніс різні предмети, ми будемо називати їх словами. Давай спробуємо. Хто це?
Лисиця.
Лисиця. А це?
Лампа.
Так. А це?
Ложка.
Ложка. А який же звук повторювався? Лисиця, ложка, лампа.
Ла.
Л. Правильно. Ой, подивись, а він ще щось приніс. Давай подивимося. Що це?
Кукла.
Лялька. Лялька. А це
Кровать.
ліжко. А це в нас що?
Таблетка.
Ліки. Отже, у нас вийшли такі слова. Лялька, ліки, ліжко. Який звук повторювався?
Лі.
Л. Отже, в нас сьогодні аж два звуки. І давай будемо знайомитися. Це великий літачок. І він любив катати діточок. І коли він летів, він видавав такий звук. Л, Л, Л. А маленький літачок теж любив літати. А в нього виходив такий звук. Л, Л, Л. Отже, в нас сьогодні два звуки. Л і Л. Давай промовимо звук великого літачка. Л. Повтори, будь ласка. Л.
Л.
Як ти думаєш, це голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, що він вміє співати? Кажи Л, Л, Л. Ти чуєш, як язичок твій стукається об зубки? Л, Л. Ану промов. Л, Л. Чуєш?
Л.
Чи може співати цей звук? Ні, не може. То він який буде, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Так. І подивись, ми позначимо Л приголосний з одною рисочкою. А звук Л це теж приголосний, тільки він пом'якшений. І ми будемо позначати двома рисочками. Отже, приголосний звук може бути твердий, як літачок, Л, і м'якенький, як маленький літачок, Л.
І позначати ми будемо різними фішками. Твердий з однією рисочкою, такий серйозний звук, а Л двома рисочками, м'який приголосний. І отже, ми тільки почули ці звуки і промовили. А щоб побачити, нам потрібна буквочка. Знайомся, яка буква. Бачиш? Це буквочка Л. Вона позначає звук Л і звук Л. Бачиш, велика буквочка Л і маленька буквочка Л. Подивись, на що вона схожа. Емілія, подивись, на що вона схожа.
Урока, календар.
Подивись, як вона дуже схожа на гірку. Давай подивимось. Бачиш, як вона схожа на гірку?
Угу.
Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку збудували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Бачиш, як вони катаються на гірці, мов би на буквочки Л. А тепер давай ми з тобою її напишемо. В тебе є зошит? Відкривай, будь ласочка. Подивись, будь ласочка, де потрібно поставити крапочку. Зможеш поставити сама?
Дивись. Отступаємо. Один отсюда.
Угу.
Так, раз, два, три.
Угу.
Поставила крапочку. А тепер подивись на екрані, як я буду малювати буквочку Л. Дивись, вгору поїхала лінія на дві клітинки. Потім, почекай, почекай, сонечко, ти подивися, потім будеш писати.
На дві. Вгору, Емілія. Ні, подивися.
Давай, подивись. Поїхала вгору на дві клітинки, бо велика літера. А потім, бачиш, в ліву сторону, тільки не до кінця клітиночки. Бо не поміститься. А потім вжик, і вийшла у нас гірка.
Подивись. От ти оце пропустила.
Спробуй намалювати.
Треба ж було дивитися.
Давай ще раз покажу тобі. Дивись. Лінія вгору. Подивись спочатку на екран, а потім будеш писати, добре? Потім вліво, не до кінця клітинки, а потім вжик, і вийшла гірка. А тепер сама спробуй.
Так. Тепер маленьку пишеш.
Бачиш, скільки я вже написала.
Бачиш, до рядочка, бачиш? Ось до лінійки. І потім біля лінійки ми повертаємо. Не вище. Маленьку.
До лінійки і повертаєш. Молодець. Так, Дущенко.
Написала?
І ще раз.
Тобі сподобалося писати? Яка в тебе королева буде? Можеш обрати в себе саму найкращу буквочку, щоб зробити з неї королеву. Знайшла? Намалювала їй корону. <laughs> Супер! Отже, ти потренуєшся писати потім, коли буде час. До кінця рядочку. Добре, Емілія? Домовилися? А тепер давай порухаємося, можеш відкладати зошит, відкладати свій олівчик. Ми продовжуємо з тобою. Отже, зараз у нас буде вправа літачки. Коли буде пролітати великий літачок, ти будеш казати так. Л, Л. Ану спробуй.
Л, Л,
Л, Л. А коли маленький, ось так. Л, Л, Л. Спробуй.
Л, Л, Л,
Л, Л, Л. Отже, дивись, який пролітає.
Л, Л,
Так, а тепер?
Л, Л,
Супер, а ще?
Л,
А тепер?
Л.
Молодчинка! І тепер ми будемо дарувати предмети великому літачку зі звуком Л і маленькому літачку зі звуком Л. Отже, що ж будемо дарувати? Називай предмет. Що це?
Лампа.
Лампа. Який ти там звук чуєш? Л чи Л?
Л.
Лампа. Так, якому літачку? Великому чи маленькому подаруємо?
Великому.
Так, правильно. Називай предмет. Що це?
Ложка.
Ложка. Кому ти подаруєш цей предмет? Великому чи маленькому літачку?
Великому.
Правильно, молодець. Лялька.
Маленькому.
Правильно. Ліки.
Маленькому.
Правильно, супер, ти впоралася. Краб. Кому подаруємо? Там є Л чи Л?
Л.
Там є. А ну давай послухаємо. Краб.
Там є Л чи Лі? Ні, ми нікому не подаруємо, тому що він нікому не підходить. Добре. А тепер дивись, ми з тобою знаємо, що звуки ховаються на початку слова, всередині і в кінці. А давай визначати. Отже, це в нас пальма. Пальма. Який ти там звук чуєш? Л чи Л?
Л.
Л. А де він стоїть? На початку слова, всередині чи в кінці?
Початку.
Ні, послухай.
В кінці.
Пальма.
В кінці.
Ні. Послухай ще раз. П, А, Л, М, А. Де ти почула?
Середині.
Так, посередині. Бачиш, як ми позначили його двома рисочками, тому що це м'який приголосний Л. А в слові лев. Ти який звук чуєш? Л чи Л? Який ти звук чуєш? Лев. Л чи Л?
Л.
Л. А де він стоїть? Л, Ев.
Першому записано.
Правильно. Ой, подивись, а цей птах пролітав, називають його орел. Де там стоїть звук Л? Орел.
В кінці.
Правильно, супер, молодчинка. Знайомся, ти знаєш, як називається ця тваринка? Бачила її в зоопарку? Це лама, лама. А давай розберемо це слово по звукам. Який перший звук ти чуєш в слові лама?
Ла.
Який?
Ла.
Л.
Ла.
Він який, голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, він може співати.
Голос.
Приголосний, так. І ми позначимо звук Л буквочкою Л. А тепер який другий звук? Л, ама. Який ти другий?
А.
А він вміє співати? А. То він який, голосний чи приголосний?
Голосний.
Так, і ми кружечком такі звуки позначаємо. І, звичайно, є буквочка А. А який третій звук?
Ма.
Лама.
Ма.
М. Не ма, а М. Скажи, будь ласка, звук М. Голосний чи приголосний? Може він співати? М, М. Він який буде? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. І буквочка М. А який же останній звук? Лама.
А.
Так, а він який, голосний чи приголосний?
Голосний.
Так, молодець. І буквочка А. А тепер скажи, будь ласка, скільки всього звуків ти бачиш на екрані? Порахуй.
Чотири.
4. А скільки буквочок?
Яке зеркальне.
Буквочок скільки?
Чотири.
Так. А скільки приголосних? Порахуй, скільки приголосних.
Два.
Так. А голосних?
Два.
Так, молодчинка. І що, прийшов час нам прочитати нашу буквочку? Вона вже засумувала за тобою. Отже, дивись, А біжить до Л. Читаємо. Ал. Давай сама прочитай.
Ал.
Ал. Далі. Читай.
Ло.
Ні. Подивись. Перше у нас О. Отже, О біжить до Л. Прочитай, сонечко. Емілія. Ол.
Ол.
Так, тепер далі прочитай сама.
Ол.
Молодець. А тепер читай швидко. Давай. Емілія, читай.
У. Л. А.
Ні, перша яка буквочка?
А. Л.
Ал. Далі.
Ол.
Молодець.
Ул.
Супер. А тепер подивись, вони помінялись місцями. Тепер Л біжить до А. Ану, спробуй прочитати, подружи їх.
У. Ла.
Молодець. Далі подружи.
Ло.
Умнічка. Далі.
Лу.
Лу. А тепер швидко читай.
Ла. Ло. Лу.
Молодчинка. Тепер читай. Читай.
Ла. Ла.
Далі.
Лу.
Далі.
Лу.
Так. Читай тепер тут.
Та.
Ту.
То, а це
Ту.
молодець. Читай далі.
Ма.
Так.
Мо.
Далі.
Му.
Молодчинка. А тепер диви, які ти слова будеш читати. Читай.
Ла. А.
Ла, далі ма, лама.
Ма.
Далі читаємо.
Ма.
Далі.
Во.
Мало, молодець. Тут прочитай.
Ма.
Далі.
Ма.
Мама. А тут зможеш?
Та. То.
Молодець. І останнє слово.
Ло. То.
Лото, супер! Ти впоралася. І ми знову потрапили на день народження. Яка сьогодні буквочка іменинниця?
Л.
Так. Отже, давай подивимося, в яких словах ще є такий звук Л або Л. Давай. Кажи, будь ласочка, а які ти ще слова почула і запам'ятала, де є звук Л?
Літак.
Літак, ну ми вже про нього казали. А ще?
Лимон.
Лимон, правильно. А ще запам'ятала? <laughs> Лось. Так.
Ось.
А ще лицар. Бачиш, як багато слів є зі звуками Л і Лі. А тепер скажи, будь ласочка, в слові літак ти чуєш Л чи Л? Який ти чуєш звук? Л чи Л? В слові літак.
Лі.
Молодець, супер! Отже, букварик і дзвоник хоче, щоб ти ще раз пригадала, яку ми буквочку вчили?
Л.
Л. Вона позначає два звуки. Л – твердий приголосний і Л – м'який приголосний. Ти запам'ятала, як ми будемо позначати твердий приголосний? Одна рисочка, а м'який скільки? Скільки рисочок, щоб позначити м'який приголосний звук? Порахуй, будь ласка.
Лі.
Скільки ти будеш рисочок малювати на м'який приголосний?
Два.
Дві. Запам'ятай, будь ласка, отже, Л – твердий, серйозний звук, а Л мов би посміхається, він пом'якшений, м'який. Ну що, букварик із дзвоником з тобою прощається, каже тобі до побачення, Емілія, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.